Один з найкрасивіших і один з небагатьох зберігшихся майже в першозданному вигляді дерев'яних храмів Харківщини – це церква Покрови Пресвятої Богородиці в селі Берестовеньки Красноградської громади Харківської області. Покровська церква була зведена в першій половині дев'ятнадцятого століття, тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Особливість цієї споруди в тому, що це, це хрестово-купольний, одноглавий з чотирма пірамідальними вежами. У тисяча дев'ятсот тридцятому році храм закрили. Це сталося у січні. До села надійшло рішення з обласного центру про закриття храму, зняття дзвонів і знищення дзвіниці. На заклик священиків Тарасевича і Пітерського біля храму зібралися сотні парафіян, озброєні палицями, колами, голоблями, щоб не дозволити більшовицьким безбожникам пограбувати і закрити храм. Це зібрання місцевих мешканців на захист храму в документах О Г П У фігурувало як повстання. На жаль, відкритих документів недостатньо для того, щоб знати, що сталося з повстанцями. Відомо, що все ж дзвіницю знищили, дзвони відправили на переплавку, з храму збили куполи і закрили його. Надалі будівля використовувалася як клуб. Під час війни в його стінах була розміщена конюшня. Після реставрації в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році храм став таким, яким був у двадцяті. Також на церковному дворі є і старовинна споруда, яку зараз називають сторожка. На відео вона відсутня. Надзвичайність цієї споруди, можливо, криється в тому, що колись в ній тривалий час проживали відомі монахині. За життя до них приїжджали люди з далеких міст за духовною порадою та благословенням. Це намолене місце. Дехто з цих монахинь поховані на сільському кладовищі.